Псалом дев'ятий. На закінчення. Про таємниці Сина. Псалом Давида. Буду прославляти Тебе, Господи, усім своїм серцем, розповідатиму про всі Твої чудеса. Я буду веселитися і радіти Тобою, співатиму Твоєму імені, о Всевишній. Коли мій ворог відступить назад, вони ослабнуть і загинуть від Твоєї присутності, бо Ти вирішив мій суд і мою справу, Ти сів на престолі, суддя праведний. Ти погрозив народам, і безбожний загинув, Ти стер їхнє ім'я назавжди і на віки віків. У ворога зовсім не стало мечів, Ти знищив міста, з гуркотом щезла пам'ять про них, а Господь зостається навіки. Він приготовив для суду свій престол, Він судитиме всесвіт у праведності, судитиме народи справедливо. Господь став притулком для вбогого, помічником у добрі часи та в утисках. Хай покладають на тебе надію ті, які знають Твоє ім'я, бо Ти, Господи, не покинув тих, котрі Тебе шукають. Співайте Господу, який живе в Сіоні, сповіщайте між народами Його діяння, бо той, хто домагається звіту за кров, згадав про них, він не забув крику убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на моє приниження від моїх ворогів, Ти, який відводиш мене від брами смерті, щоб я висловив Тобі всю похвалу в брамах дочки Сіону, я радітиму спасінням Твоїм. Народи погрузли в знищенні, яке самі задумали, їхня нога попала в пастку, яку вони ж наставили. Знаний Господь, який чинить суди, а грішника схоплено в ділах його рук. Хай повернуться грішники в ад, усі народи, які забувають про Бога, а вбогий не назавжди буде забутий, і терпеливість бідних не буде втрачена назавжди. Устань, Господи, щоб не почувалася сильною людина, хай народи будуть суджені перед Тобою. Господи, постав над ними законодавця, хай народи зрозуміють, що вони люди. Господи, чому Ти стоїш здалека, не звертаєш уваги ні в добрий час, ні в утисках? Коли безбожний чванливо підноситься, бідний, наче в гарячці, вони схоплені вигадками, які придумали. Грішник пишається пожаданням своєї душі, і той, хто кривдить, благословляє себе. Грішник розгнівив Господа, у своїй великій злобі він не досліджуватиме, Бога перед ним нема.
Лихі його дороги всякого часу, твої суди усунені з-перед його обличчя, він запанує над усіма своїми ворогами. Він сказав у своєму серці: я не захитаюся, з роду в рід не знатиму лиха. Уста його повні прокльонів, гіркоти і підступу, під його язиком страждання і біль. Він лаштує засідки з багатіями в потаємних місцях, аби вбити невинного, його очі слідкують за бідним. Чатує він у потаємних місцях, наче лев у своєму лігвищі, вистежує, щоби впіймати бідного, схопити бідолаху й поволокти його. Він його принизить у своїй засідці, та він похилиться і впаде, коли запанує над бідним. Адже він сказав у своєму серці: забув Бог, відвернув своє обличчя, щоби зовсім нічого не бачити. А ти підведися, Господи Боже, нехай підніметься Твоя рука, не забудь бідних. Чому безбожний викликав у Бога гнів? Тому що він сказав у своєму серці, він не вимагатиме звіту, а ти бачиш, адже ти помічаєш страждання і гнів, щоб передати їх у твої руки. Оскільки бідний вручив себе тобі, то будь же помічником сироті. Розтрощи силу грішника та лиходія, тож його гріх буде досліджений, і через нього він пропаде. Господь зацарює назавжди, на віки віків, а ви, народи, щезнете з його землі. Господь прислухався до бажання бідних, твоє вухо сприйняло готовність їхнього серця, щоб розсудити сироту й пригнобленого, і щоб людина не продовжувала вихваляти себе на землі.
Євангеліє від Матвія, розділ дев'ятий. Сівши в човен, він переплив назад і прийшов до свого міста. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він Бога зневажає». А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: «Чому думаєте лукаве у ваших серцях? Що легше, сказати «прощаються твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Та щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. Тоді каже паралізованому: «Встань, візьми свою постіль і йди додому». Підвівшись, він узяв свої носилки і пішов до своєї хати.
А люди, побачивши це, налякалися і прославили Бога, який дає таку владу людям. Відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і звався Матвієм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же й навчіться, що то значить «хочу милосердя, а не жертви». Адже я прийшов закликати не праведних, а грішників до покаяння». Тоді підходять до нього учні Івана й кажуть: «Чому ми й фарисеї багато постимо, а твої учні не постять?» А Ісус їм сказав: «Чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Адже ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка збіжиться на одязі, і діра стане ще більша. І не вливають нового вина до старих бурдюків, тому що бурдюки розірвуться, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. Але вливають нове вино в нові бурдюки, і те й інше зберігається. Коли він це казав їм, підійшов один начальник, вклонився і сказав йому: «Моя донька щойно померла. Прийди й поклади на неї свою руку, і вона оживе». Тож Ісус та його учні, вставши, пішли за ним. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу дванадцять років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі: «Як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою». Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Прийшовши додому начальника і побачивши сопілкарів та натовп, який голосив, Ісус сказав: «Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить». Та з нього почали глузувати. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі. А як Ісус відходив звідти, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: «Чи ви вірите, що я можу це зробити?» Вони відповіли йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І їхні очі відкрилися. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі.
А як вони виходили, то привели до нього німого чоловіка, біснуватого. Коли був вигнаний біс, німий заговорив, і здивувалися люди, перемовляючись: ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї говорили: то князем бісівським виганяє він бісів. Ісус обходив усі міста й села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Побачивши ж юрби, він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Якось каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива».
Книга пророка Авдія, розділ перший. Видіння Авдія. Так говорить Господь Бог до Ідумеї. Я почув чутку від Господа, і Він послав вістку в народи. Встаньте і підведемося проти нього на війну. Ось я тебе дав дуже малим у народах, ти взагалі без честі. Гордість твого серця підняла тебе, що живеш у кам'яних печерах, котрий піднімаєш вгору твоє помешкання, кажучи у своєму серці, хто мене стягне вниз на землю. Хоча б ти піднявся вгору, як орел, чи поставив своє гніздо поміж зірками, я звідти тебе поверну, говорить Господь. Якби до тебе вночі прийшли злодії чи розбійники, куди б ти був вкинений? Хіба ви не накрали для себе досить? Якби ж до тебе прийшли збирачі винограду, чи не залишили би залишків? Як досліджено Ісава і захоплено сховане ним. Аж до границь послали тебе всі мужі твого завіту, піднялися проти тебе, здолали тебе твої мирні мужі, поставили під тобою засідку. У ньому немає розуму. У той день, говорить Господь, знищу мудрих з Ідумеї і розуміння з гори Ісава. І злякаються твої вояки, які з Темана, що забрано людину з гори Ісава, через різанину і безбожність, що проти твого брата Якова, і тебе покриє сором, і будеш забраний навіки. Від того дня, коли ти став напроти, у день, коли чужинці полонили його силу, і чужинці ввійшли до його брам і кинули жереби на Єрусалим, і ти був, наче один з них. Ти не мав дивитися на день твого брата в день чужинців, і ти не мав радіти над синами Юди в день їхнього знищення. Ти не повинен був гордо говорити в день скорботи, і не мав ти ввійти в брами народів у день їхніх болів, і не повинен ти поглянути на їхній збір у день їхньої погибелі, і ти не мав пристати до їхньої сили в день їхнього знищення.
І ти не повинен був стати в їхніх виходах, щоб вигубити тих із них, що спасаються, і не мав ти замкнути втікачів з-поміж них у день скорботи. Тому що близько Господній день на всі народи. Як ти вчинив, так і тобі буде. Твоя відплата повернеться на твою голову. Бо як ти пив на моїй святій горі, так питимуть усі народи вино. Питимуть і зійдуть, і будуть як ті, котрих немає. А на горі Сіон буде спасіння і буде святе. І дім Якова отримає як спадок тих, що їх успадкували. І дім Якова буде вогнем, а дім Йосифа полум'ям, дім же Ісава тростиною. Тож запалять їх, і вони будуть пожерті, і не буде поля з пшеницею в домі Ісава, бо Господь так сказав. І гору Ісава успадкують ті, що в Нагеві, і ті, що в Сефилі чужинців, і успадкують гору Єфрема, рівнину Самарії та Веніаміна і Галаадиту. Ось це початок переселення. Для синів Ізраїля буде земля ханаанців аж до Сарепти, і поселення Єрусалима аж до Сефрати, і успадкують міста Нагева. І підуть мужі, які врятувалися з гори Сіон, щоб помститися на горі Ісава, і буде царство Господу.